Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада. І я починаю робити обробочку, таку кардинальну обробку садочка, від, особливо від хвороб, грибкових захворювань, шкідників. Тотальна називається. Буду обробляти железним купоросом разом із двома ще іншими інгредієнтами до нашої, так сказати, смесі. Зараз, по ходу діла, якщо вам цікаво, то присаджуйтесь, відразу поставте, будь ласка, лайк, тому що він допомагає розвивати це відео по ютубчику. І кому цікаво, дехто питав, чим обробляю осінню, зараз якраз вам це і покажу. Основний інгредієнт – железний купорос і до його додаткові інгредієнти. Погнали. Значить, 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 значить. Залізний купорос. Буду, у мене на дев'ятнадцять літрів е, е, оприскувач. Ну, я буду рахувати як на двадцять літрів оприскувач. Е, п'ятсот грам, де робимо п'ятипроцентний раствор. Е, значить, е, жорсткий тотальний раствор. п'ять процентів буде железного купороса. Зараз його потрібно трішечки розтворити в воді. Зараз хай перекипить.
Розбовтуємо железний купорос. А, значить, до його буде додаватися ще теж п'ятсот грамів на десять літрів води або кілограм на двадцять літрів е, карбоміда. Це ще повисить ефективність е, і, так сказати, чистку наших дерев можна рядом і при ствольній круги попирскати. Ну, я цього не роблю. А в основному сам дерево і поросль, яка залишається на наступний рік. Железний купорос гарненько потрібно розмішати, тому що вода не тепла, немає часу бігати гріти ту воду, тому просто подовше треба помішати. Карбомід зараз залю железний купорос, тоді сюди засипемо карбомід, розмішаємо ще карбомід і в кінці додамо ще один інгредієнт, який підвищить дію як в першу чергу железного купороса, в другу чергу карбоміда. Ну, карбоміда не особо він підвищить, але железний купорос стане з одновалентного двохвалентним і його ефективність буде набагато більша. Гарненько розмішуємо железний купорос. Чому железний купорос? Ну, як на мене, я осінню завжди працюю железним купоросом. Правда, в тому році не працював, тому що були деякі обставини, які не дали це зробити. А, ну, які деякі. Війна у нас трішечки не встиг я те зробити, що потрібно. А цієї осені вже після того, як по, відправляли саджанці, почистили садочок, повбирали все лишнє, поросль, повирізали лишнє, залишили тільки ту, яка потрібна на наступний рік. Дерева вже поскидали листочки, можна сказати, підготувалися до зими, можна вже починати їх потрошку обробляти. А весною вже буде медний купорос. Так, заливаємо железку. Трішки осталося, але не критично. Висипаємо тепер сюди карбомід і теж його гарненько розмішуємо. Я віддільно просто собі поважив там по кілограму. Там заправив двадцять кілограм, пішов, заправив двадцять літрів, пішов, попискав. Потім є час, ще пішов. Ну, то есть, ви зрозуміли. Там було зручно зразу відміряв, скільки мені потрібно.
Так, розмішуємо карбомід. Тут літра, п'ять літрів відро, тому треба так подовше помішати, щоб більш-менш нормально розмішати. Карбомід теж, як азотне добриво, гарно а, почистить, особливо пори, особливо там, де є е, відкладені яйця якихось е, вредителей, насікомих. Е, ми гарненько це все, так сказати, продезінфікуємо додатково разом із карбомі... разом із е, железним купоросом. Е, така бомба зв'язка. І в кінці зараз додамо ще, так сказати, е, додатковий апгрейд, щоб посилити нашу, е, щоб посилити наш, нашу смесь. Так, більш-менш розтворилось. Отходить трошки. Так. Весь карбомід розтворився, але нічого страшного. Так, грам двадцять може якихось, так. І остання наша фішечка. Це лимонна кислота. Вона желез... разом із железним купоросом зробить нам дуже ефективну смесь. Е, я кидаю десь е, одну, дві-три столових ложки на е, десять літрів. Тут якраз десь три-чотири. Ну, я думаю, цього буде достатньо на двадцять літрів.
Вибачаюсь, неправильно сказав, там десь дві, а в нас треба чотири, то ще одну, два. Ну, то есть одна пачка двадцять грам на десять літрів води, сорок грам на двадцять літрів води. І ще гарненько розмішуємо. Добавляємо це все до двадцяти літрів. І в принципі все. Добавляю зараз двадцять літрів, одягаю і йду працювати. двадцять літрів зараз буде. Тому ставимо лайки, кому було цікаво. Я думаю, це пригодиться кому, навіть і не на невеличкі сади, дома там щось попирскать. Там на п'ять літрів розбавили, так як я сказав, на п'ять літрів це двісті п'ятдесят грамів того і того. І пішли обробляти свій садочок. Тому, будь ласка, ще раз ставимо лайки, не забуваємо. Пишемо якісь коментарі обов'язково, хоча б там два-три слова. І всім удачі, всім вже з осінню, така повноцінна осінь прийшла до нас. Сезон, я думаю, через два-три тижні вже закінчається. Десь от обіцяють нам вже е, мокрий сніг, тому хочу за тиждень встигнути вже тут все доробити і все, і хай садочок іде вже відпочивати. Тому всім мирного неба, перемоги, до зустрічі!